Всім привіт! З вами Rezina CC. Сьогодні я розповім про шини бренду TRACMAX. Поїхали! TRACMAX X-privilo S330 – зимова шина, що встановлюється на легкові автомобілі. Шина має класичний спрямований V-подібний дизайн протектора, який забезпечує впевнене зчеплення і швидке відведення води та шуги із зони контакту. Центральну зону займає широке ребро, що складається з V-подібних блоків. Кожен блок додатково оснащен комплексом ламелій, які, розкриваючись під час гальмування або розгону, збільшують контактну зону. Завдяки цьому гальмівний шлях скорочується, а розгін стає більш ефективним. Плечова зона також має діагональні блоки з численними канавками та дрібними прорізами зигзагоподібної форми. Вони сприяють стабілізації автомобіля під час виконання маневрів. Особливості цієї моделі: унікальний спрямований малюнок протектора збільшує зчеплення зі снігом та підвищує задоволення від зимового водіння. Широкі повздовжні дренажні канавки забезпечують стабільний рух мокрою поверхнею та гальмівні характеристики. 3D-дизайн канавок покращує керованість на зимових дорогах та сприяє швидкому гальмуванню. Ці шини ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах Rezina CC. Чекаємо на вас!